Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – інгресія Юпітера в знак Рака, яка відбудеться десятого червня в нуль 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 дві двадцять п'ятого року. І традиційно висловлюю величезну подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам розкрити нові горизонти, знайти сенс свого життя та відчути поток і отримати нові можливості, достаток та багато подарунків і чудес від Юпітера в Раці. І в цьому відео ми поговоримо, що зміниться порівняно з попереднім роком, коли Юпітер проходив по знаку Близнюкам, які зміни очікувати, де буде розширення та успіх, як це проявиться на глобальному рівні. І одна із важливіших тем – це психологічний фон, який буде присутній в період проходження Юпітера по знаку Рака. Юпітер з десятого червня об нуль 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 дві переходить у знак Рака, в знак своєї екзальтації, де він проявляє свої найкращі якості. І цей транзит акцентує увагу на сім'ї, традиціях, емоційному благополуччі та захисті особистих інтересів. Юпітер в астрології – це великий благодійник. Він відповідає за щастя, удачу, багатство, славу, високе соціальне становище, популярність та багато інших благ. Юпітер – найважча планета Сонячної системи. І він настільки важкий, що якщо на нього не зважати, то може задавити своїм авторитетом. Тому потрібно розуміти, з ким маємо справу. Юпітер показує, де ми зростаємо, в якому напрямку розвиваються наші горизонти, де знаходимо сенс свого життя та відчуття потоку. Він як внутрішній вчитель, філософ та дороговказ. Основний принцип щедрого Юпітера – це можливості, успіх, благополуччя, розширення, достаток, зростання, подарунки і чудеса. Це масштабування процесів в тому секторі гороскопу, по якому він проходить транзитом. Тобто Юпітер розширює якості та можливості того знаку та сектору гороскопа, по якому проходить.
Зміни та вплив, який приносить у наше життя Юпітер, більш значні та тривалі, ніж щомісячна зміна знака Венерою та Меркурієм. Юпітер – великий благодійник, планета великого щастя. Він роздає своїм підопічним подарунки долі, нагороди, владу, авторитет, підтримку, фінансовий достаток, покровителів, шлюб із статусною та заможною людиною, буквально показує доріжку до благополуччя. І, звісно ж, Юпітер вважається планетою королів. А в давньогрецькій міфології це Зевс. Юпітер відповідає за закон, релігію, розширення кордонів та освіти, масштабні проекти та процеси за всі наші справи, пов'язані із закордоном, іншими культурами та іноземцями. А ще Юпітер впливає в гороскопі на шлюб та дітей. Та й найважливіше, впливає на нашу фінансову спроможність. З одного боку, Юпітер – планета великого щастя, і він сприяє успіху, владі, з'являється шана, достаток, приходить популярність. Тож він може дуже позитивно впливати на нашу репутацію, і в цей період влада може сама йти до рук. Може раптом приходити допомога з нізвідки. Супутній успіх, бажання виконуються, відкриваються дороги і спалахує зелене світло. А з іншого боку, не все може бути так райдужно та позитивно. Але щоб по-справжньому використати його потенціал, важливо зрозуміти контекст, в якому знаку він зараз буде проходити і які якості активує саме в нас. Тож трошки згадаємо про знак Близнюків, по якому Юпітер проходить до десятого червня. По Близнюкам Юпітер проходив з двадцять шостого травня двадцять четвертого року до десятого червня двадцять п'ятого року. І це період ментального сплеску та роздвоєння смислів. Останній рік Юпітер йшов по повітряному, мінливому, ментальному знаку Близнюків. Це був час швидкого навчання, запуску курсів, ведення блогів, нових знайомств та спраги до інформації. Погодьтеся, у багатьох з нас з'явилося відчуття, що світ говорить дуже багато і занадто швидко. Близнюки – це знак комунікації, навчання, медіа, логістика, торгівля – все, що пов'язує людей та передає інформацію. Але важливий момент – в цьому знаку Юпітер знаходиться в падінні, отже, йому важко проявити свою глибину. І замість мудрості могли бути поверхневі висновки, замість змісту могли бути потоки фрагментарних даних, замість зростання – суєта. І що ж це дало нашому світу?
Ментальне вигорання та інфоперенасичення, зниження довіри до експертів, фейки, чутки, сенсації, відчуття розірваної уваги у багатьох людей. А у вас було таке відчуття? І на відміну від складності перебування Юпітера в Близнюках, які він нарешті залишає, в раку він почувається виключно комфортно і навіть феєрично. Тут він в екзальтації, так би мовити, на святі життя і поводиться як цар-благодійник. І, звичайно ж, таке його щасливе становище позначиться і на всіх нас. А в індивідуальних програмах гороскопу багато у кого програється буквально як магніт удачі. Юпітер в раці можна назвати поверненням до свого коріння. Попередній транзит Юпітера по знаку рака проходив з двадцять шостого червня дві тисячі тринадцятого року до п'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Згадайте, що відбувалося у вашому житті в цей час. Наскільки був успішний цей період? Які зміни відбувалися у вашому житті і в якій сфері життя? Можливо, зараз вони отримають розвиток і продовження, або випаде шанс змінити своє життя на краще. У знаку рака Юпітер знаходиться в екзальтації, де він може найяскравіше проявити свої найкращі якості. Знак раку символізує сім'ю, батьківщину, рід, традиції. Тому коли Юпітер йде транзитом по знаку зодіака Рак, люди стають більш патріотичними, проявляють активну громадську позицію, намагаються створити або розширити сім'ю, пустити коріння. На транзиті Юпітера по знаку Рак людей, які проживають за кордоном, потягне додому, в рідні місця. І, в принципі, людину тягне до зміни місця проживання. І цей транзит – це гарний час для одруження, народження дітей, будівництва в тринадцятому-чотирнадцятому роках. То згадайте, які у вас були проблеми і як ви з ними впоралися. Якщо були втрати та неприємності, маючи вже цей досвід, подумайте, як можна їх уникнути в разі повторення або схожості ситуації. Якщо період був успішний, не пропустіть такі можливості знову. Загальний фон життя і навіть конкретні події у багатьох можуть повторитися. І з переходом Юпітера до знака Рак все змінюється. З ментального простору ми йдемо в глибинну чутливість, в дім, в душу. Це поворот всередину. І тут Юпітер особливо сильний. Отже, він розкриється для нас у всій своїй мудрості та силі.
Рак – це про сім'ю, рід, укорінення, турботу, безпеку та емоційну близькість. Тут зростання можливе через прийняття, довіру, підтримку та увагу до внутрішнього світу. Якщо раніше ми шукали сенс назовні, у книгах, в діалогах, в інформації, тепер він приходить через почуття, інтуїцію та спогади. Це момент, коли важливо створити дім в собі, навіть якщо поки немає можливості облаштувати його зовні. Юпітер в раці характеризує верховну владу в країні, вищих, судові процеси та юридичні питання. Негативні моменти – це конфлікти з владою, з керівництвом на роботі, проблеми із законом. З негативної сторони може з'явитися відчуття вседозволеності та всевладдя, лицемірство, хвастощі, зарозумілість та егоїзм. Людині може здаватися, що їй море по коліна та гори по плечу. Самообман може завести в болото, що потім не виплутаєшся. Юпітер – планета експансії та захоплення і масштабує все, до чого торкається, в тому числі і деструктивні вчинки, погані риси характеру і негативні події. Тож Юпітер – це оптичний збільшувач фону подій. Що потрапляє в поле зору цієї планети, те й буде розширюватися, збільшуватися та масштабуватися. Потужний стан Юпітера в раці щедро проявлятиме свої якості. Зміни можуть торкнутися батьківщини та патріотизму, місця проживання та нерухомості, сім'ї та стосунків з батьками. Це час, коли закони працюють на просту людину. В період транзиту з десятого червня двадцять п'ятого року до тридцятого червня двадцять шостого року справедливості може стати більше. І це дуже добрий час для вирішення судових спорів. Юпітер в раці торкається теми безпеки і має відношення до четвертого сектору гороскопа. Управитель четвертого сектору гороскопа – місяць, а знак зодіаку, який ним керує, звісно, рак. І свого роду четвертий сектор – це фундамент особистості. Це те, що закладено у нас змалечку. Це те, що передалося нам від батьків, а це традиції, система цінностей, життєвий досвід, правила взаємодії батьківської сім'ї. Це та основа, з якою людина виходить у доросле та самостійне життя.
І це кардинальний сектор гороскопу. І він розповість, чи буде людина жити за сценарієм предків, або обере свій шлях і вибудує власну систему цінностей відповідно до своєї природи та досвіду. Знак раку – це індикатор рівня захищеності. В якомусь сенсі, чи має людина ресурси, на які вона могла б розраховувати, чи міцно стоїть на ногах, наскільки задоволені первинні потреби людини в притулку, в їжі, у вісні та відпочинку. Сім'я для рака – це сила, і за рахунок цієї енергії він живе та реалізується у суспільстві. Все просто. Є тил, є і успіх. Іншими словами, якщо тили не прикриті, транзит Юпітера може завдати втрат. Найсприятливіший вплив Юпітер надасть у питаннях сім'ї, побуту та благоустройства свого дому. В знаку рак Юпітер створить житлові умови не тільки для дому, в якому можна просто переночувати, а саме те місце для життя, де ви відчуваєте себе комфортно, в затишку, красі та безпеці. Загалом будь-які маніпуляції, спрямовані на поліпшення житлових умов, у більшості пройдуть успішно. Юпітер, здійснюючи свій транзит по глибинному та таємничому знаку рака, перебуває в партнерстві з місяцем і розкриває в нас дар інтуїції та багатої фантазії. Цей час генеруватиме перспективні ідеї. Наша уява та інтуїція неухильно підлаштовуватимуть нас до пошуку нових ідей. І ті з нас, хто зможе відчути та впіймати цю хвилю, успішно запустять і розвинуть якусь перспективну справу у своєму житті. Не прогавте ці можливості. Партнерство Юпітера та Місяця найбільш сприяє бізнесу, пов'язаному з харчуванням, кулінарією, приготуванням їжі, сільським господарством, нерухомістю, будівництвом, інтер'єром, предметами побуту та товарами для благоустрою дому, а також з материнством та всім, що пов'язано з дітьми у сфері культурно-просвітницької діяльності. Якщо у вас в цих напрямках вже є або з'являться якісь ідеї, постарайтеся встигнути реалізувати їх в період транзиту Юпітера по знаку рака. І головне, не сумнівайтеся, тому що рак любить задкувати назад. Тож наважуйтеся і йдіть вперед.
В глобальному світовому плані в цих сферах життя можливі якісь масштабні наукові відкриття або інновації, які якісно змінять життя великого соціуму на краще. Також багато сприятливих змін може відбуватися в питаннях благополуччя, підтримки та значущості сім'ї та материнства. Юпітер, перебуваючи в гостях у знаку Рака, невпинно працює над зміцненням сімейних відносин, приносить в сім'ї щасливі події, наповнює радістю. Тож щедро діліться зі своїми близькими не лише позитивними емоціями, а й своїм досвідом, знаннями та навіть новими ідеями. Сімейний бізнес, організований під час такого транзиту, має великий потенціал на довгостроковий успіх. Так що сміливо залучайте своїх членів сім'ї у свої ділові проекти. Значною опорою в сім'ї у такий період стають старші жінки, родички, особливо мами та бабусі. Саме вони можуть надати вам необхідну підтримку в цей період і справою, і мудрою порадою. Їхня участь у вашому житті може виявитися дуже вагомою і допомогти вам буквально встати на ноги, вийти з якогось скрутного становища. Обов'язково будьте вдячні такій допомозі, а також оточіть увагою та турботою своїх близьких старших жінок. Юпітер в співдружності з місяцем не залишить це без уваги і додасть плюсик до вашої карми. Ну і звичайно ж, такі прояви повинні бути від щирого серця. Благо Юпітера в емоційно глибокому і чуйному раці дозволяє нам випробувати всю палітру переживань та радощів, які тільки можна відчути. І дуже важливо для тих, хто сьогодні перебуває в сварці чи складних стосунках зі своєю сім'єю, особливо з мамою, скористатися цим періодом для примирення та гармонізації стосунків. Більшість із нас під час транзиту Юпітера по знаку Рак, ті, хто зможе максимально оптимістично пройти цей період, найімовірніше досягнуть успіху у своїх планах і починаннях і просунуться до своїх цілей. Ті ж, хто відгукнуться на притаманну цьому знаку обережність і нерішучість, здійснюючи один крок вперед і три кроки назад до свого успіху, можуть втратити найкращі за дванадцять років можливості. Як же ж вплине на психологічний та емоційний стан перебування Юпітера у знаку Рак?
Цінності зміщуються в бік важливості внутрішнього світу, душевного спокою та гармонії. І в психологічному плані це про нестабільні емоції, психічну нестійкість і душевні зриви, тож не виключені емоційні гойдалки. В знаку рака слабка нервова система і висока чутливість до всього. Будь-який шум і звук може викликати дратівливість. Одне неправильне слово може призвести до сварки. Рак завжди в обороні, дуже реагує на, на будь-яку критику, навіть конструктивну. З ним складно будувати стосунки та вести ефективний діалог. За будь-яких розбіжностей раки можуть ображатися. Тож транзит Юпітера по знаку рака може призвести до сварок із власними дітьми. Рак може бути мстивим. Негативні моменти дуже чітко друкуються в його пам'яті, щоб потім при зручному випадку повернути бумеранг. І в період транзиту Юпітера по раку почуття помсти, якщо таке є, може посилитися. Тож звертайте на це увагу, і це дуже слушний час, щоб попрацювати над цими моментами і всі родові негативні програми завершити, трансформувати в позитивні. Це період, коли бажане може видаватися за дійсне. Юпітер в екзальтації. Це може стати для когось періодом, коли буде складно жити в реальності та приймати справжнє таким, яким воно є. Віра в себе та власну велич істотно може зрости. Головне – вчасно зняти корону та спуститися на землю. Транзит Юпітера по знаку Рак підбурює на сімейні конфлікти та сварки. Це може стати часом битви за владу у сім'ї, за сімейне лідерство. Це може бути битва з минулим, тому що рак – це про минуле, а Юпітер збільшує вплив минулого в рази. Ті ж тенденції можуть проявлятися всередині країни. Боротьба за владу та лідерство може проявитися в цей період. Юпітер в екзальтації – це події навколо першої особи держави. На нас чекає цікаве видовище та дивовижні події, тож зміни у владі можуть бути. І в цей час в центрі уваги зовнішня політика. А якщо говорити про традиції та коріння, то суспільство буде звертатися до свого минулого, досліджуючи родоводи та відновлювати втрачені традиції. І робити висновки з минулого для того, щоб зрозуміти, що буде в майбутньому. На глобальному рівні суспільство стане більш чуйним до тих, хто вразливий, до дітей, жінок, літніх людей, біженців. Розвинуться гуманітарні та сімейні програми, підтримка материнства, освіти та психоемоційного здоров'я.
Тож цей період проходження Юпітера по знаку Рака створить унікальні умови розвитку соціальної підтримки. Держави можуть збільшувати фінансування програм у галузі материнства, дитинства, освіти та охорони здоров'я. А також очікується зростання інтересу до екологічних ініціатив та сільського господарства, спрямованих на забезпечення стійкості в майбутньому. Ну і, звісно ж, зміцнення традицій та сімейних цінностей, тому що ми будемо частіше звертатися до свого коріння, до своєї історії, культури, дому, стабільності. Тож в центрі уваги родові програми, система роду, батьківщина, спадщина. Також це період, коли можуть відбуватися зміни в питаннях кордонів та самоідентичності. І в цей період можливо посилення міграційних бар'єрів, зростання акценту на своїх та пошуку колективного «я». З приводу економіки очікується сплеск інтересу до нерухомості, сільського господарства, будівництва. Люди прагнуть автономії, безпеки та облаштування життя на своїй землі. В знаку рака багато емоцій, але якщо ми зможемо зберегти баланс між серцем і розумом, цей транзит стане часом великого внутрішнього зцілення та перезапуску на більш теплих і стійких підставах. Тож це час повернення до людяності, до рідних місць, повернення вглиб себе. А тепер трошки поговоримо про аспекти Юпітера, планети розширення, натхнення, віри та можливостей. Головний аспект, на якому Юпітер заходить у знак Рака, це квадратура Юпітера до Сатурна та Нептуна. Сатурн, переходячи в новий знак на два з половиною роки, формує наші зони відповідальності, зрілості та глибокої життєвої перебудови. Це процес не завжди легкий, він потребує зусиль, кордонів та внутрішнього дорослішання. І Сатурн, і Юпітер – це соціальні планети. І вони впливають переважно на соціальне життя людини. Тільки якщо Сатурн суворий, жорстокий, холодний, то Юпітер великодушний, благодійний і велелюбний. Втім, незважаючи на щедрість Юпітера, свої дари він роздає за заслуги, уособлюючи етику та мораль, соціальні та культурні цінності, традиції та мудрість, Юпітер нагороджує за життя в рамках закону та порядку, за прагнення до розвитку та пізнання, за справедливість та милосердя. Юпітер розширює і збільшує все, що потрапляє в зону його впливу. Тобто, роблячи і гармонійні, і напружені аспекти планет, він надає їм масштабного характеру.
Юпітер починає свій рух по знаку Рака з напруженого аспекту до Сатурна та Нептуна, які проходять по знаку Овен. Точні аспекти будуть п'ятнадцятого та дев'ятнадцятого червня, хоча фоном вони будуть зберігатися до кінця червня. Сатурн і Юпітер, незважаючи на те, що символізують упорядкування соціальних течій, тенденцій влади, є протилежностями. Сатурн стискає, обмежує, а Юпітер розширює та збільшує. Відповідно, сварка двох планет – це завжди протистояння, що торкається соціальних процесів, а це економічні, політичні, суспільні процеси. При цьому Сатурн з'єднується з Нептуном в Овні, а Овен імпульсивний і войовничий. Відповідно, планета, проходячи транзитом по Овну, приміряє на себе його властивості. Нептун в Овні може бути безкомпромісним та радикальним, а Сатурн вкрай агресивним та переважним. Напружена конфігурація говорить про те, що настав час кардинальних змін, нових реформ та перетворень. А все нове викликає протест та відторгнення суспільства, адже зміни – це вихід із зони комфорту. Ми не знаємо, ми тривожимося, ми переживаємо. Тому з середини червня очікуємо нових законів, що регулюють проблеми, які накопичилися в суспільстві, перелом у військовому конфлікті, перетворення у вищих ешелонах влади, локальні спалахи протестів. При цьому Сатурн і Нептун вже увійдуть в ретропетлю, а отже, спливатимуть якісь старі помилки та недоліки, і буде повернення до вихідної точки, з якої необхідно змінити напрямок для майбутніх перетворень. А на персональному рівні вплив цього напруженого аспекту, звісно, залежить від особистих показників в гороскопі. Конфлікт планет – це особистісне зростання у соціальному середовищі через напругу, зміну пріоритетів, дисципліни, відповідального підходу до уваги та уваги до свого життя, професійної та соціальної ролі. Іншими словами, з'являться можливості для тих, хто захоче стати успішнішим, багатшим, набути статусу і ваги у суспільстві. Але для всього цього потрібно створити для себе нові умови або прийняти зміни, які відбуваються, проявити свої лідерські якості, виправити помилки, зіткнутися з раптовими викликами долі. Тож червень – важливий стратегічний перехід. Від рішень, ухвалених у червні, і дій залежить результат, який ми отримаємо всередині листопада двадцять п'ятого року, коли Сатурн і Юпітер будуть робити сприятливий, гармонійний аспект один до одного. Тож в червні можуть відбуватися якісь кризові моменти, які вимагатимуть від нас перегляду устарівших поглядів.
Традиційні моделі сім'ї можуть зазнати трансформації, відкриваючи шлях новим формам взаємодії. І глобальні проблеми, такі як імміграція, продовольча нестабільність, кліматичні зміни та економічні кризи посилять необхідність об'єднання зусиль. А кожен з нас може відчути напругу в сімейних відносинах, особливо якщо зовнішні обставини вимагають переосмислення пріоритетів. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!